Вітаю! У цьому відео ми розпочинаємо вивчення основ кібербезпеки і зосередимось на мережевих технологіях і протоколах. Ґрунтовне знання цих аспектів необхідне кібераналітику для ефективного захисту цифрових активів і, відповідно, успішної кар'єри. Почнемо з основ мережевих технологій. За своєю суттю, мережа – це сукупність пристроїв, з'єднаних між собою для комунікації. Вона функціонує як серцево-судинна система цифрового тіла. Вид цих пристроїв може варіюватись від звичайного смартфона до складних серверів або дата-центрів. За типами мережі поділяються на локальні та глобальні. Локальні мережі з'єднують комп'ютери на невеликих територіях, наприклад, у будинку або офісі. Глобальні, відповідно, на великих відстанях, наприклад, у різних країнах або на різних континентах. Найбільшою глобальною мережею є інтернет, який надає доступ до різноманітних ресурсів. Кожен із типів мереж слугує для різних цілей, але всі вони взаємопов'язані у великій схемі цифрового всесвіту. Також важливо розуміти топології мереж, оскільки вони формують план мережевої комунікації. Від зірки до комірчастої мережі кожна топологія формує спосіб переміщення даних. А ще будь-який аналітик кіберзагроз має знати, як працює мережеве обладнання, маршрутизатори, комутатори та фаєрволи. Розглянемо різні мережеві протоколи, правила й домовленості, які регулюють мережеві комунікації. Фактично, це мови, якими розмовляють пристрої, щоб розуміти одне одного. T C P I P – це набір протоколів, що визначають правила для обміну даними між комп'ютерами в мережі. Він складається з чотирьох рівнів, кожен із яких відповідає за різні аспекти передачі даних і має свої протоколи. Мережевий інтерфейсний рівень Link Layer відповідає за фізичне з'єднання і передачу даних між пристроями в одній локальній мережі. Інтернет-рівень Internet Layer забезпечує логічну адресацію і маршрутизацію пакетів даних між різними мережами. Транспортний рівень Transport Layer відповідає за надійну передачу даних між пристроями. Прикладний рівень Application Layer надає сервіси для взаємодії додатків користувачів із мережею. U D P User Datagram Protocol – це простий протокол транспортного рівня у мережевій моделі O S I. Він передає дані швидко, без гарантій доставки або упорядкування. Надійний для додатків, які можуть допустити деяку втрату даних, але вимагають мінімальної затримки. H T T P, H T T P S – це основні протоколи, з якими ви взаємодієте щодня.
Знати, як вони працюють, потрібно для розуміння того, як передаються та як захищаються дані в інтернеті. H T T P використовується для передавання даних і взаємодії з веб-сторінками. Він передає дані у відкритому текстовому форматі, який може бути вразливим до перехоплення та зміни. H T T P S – це той самий протокол, але з надбудовою безпеки. Тобто за H T T P інформація передається у звичайному вигляді, а за H T T P S у зашифрованому. D N S – Domain Name System – протокол, який працює як система каталогів і розподілення для інтернету. Він дає змогу користувачам переміщатись в інтернеті за допомогою імен хостів замість числових I P-адрес. Протокол D N S використовують у кібератаках для спрямування трафіку на зловмисні сервери шляхом зламу D N S-запитів або використання D N S-спуфінг. Такі атаки можуть привести до перехоплення даних, фішингу або навіть перенаправлення користувачів на фальшиві веб-сайти. Перейдімо до обговорення мережевої безпеки. Вона охоплює різні політики, практики, інструменти, призначені для захисту цілісності, конфіденційності і доступності мережі. Мережева безпека поділяється на кілька рівнів, кожен із яких відіграє важливу роль у створенні надійного механізму захисту. Фізичний рівень – це безпосередні заходи, пов'язані з фізичними обмеженнями доступу до ресурсів або простору. Наприклад, контроль доступу до приміщень, використання бар'єрів, замків, системи відеоспостереження та інших фізичних обмежень. Технічний рівень – це застосування технологій. Сюди зараховують використання паролів, фаєрволів, шифрування, систем виявлення вторгнень та інших технічних засобів. Адміністративний рівень – це політики, процедури та правила. Наприклад, своєчасна зміна і забезпечення правильного зберігання та застосування імен, паролів, ключів шифрування, перерозподіл повноважень тощо. Далі розберемо керівні принципи мережевої безпеки: конфіденційність, цілісність і доступність, відомі як тріада S I A. Принцип конфіденційності confidentiality стосується збереження приватності даних. Він передбачає, що лише авторизовані користувачі мають доступ до конфіденційної інформації. Для досягнення цього використовують шифрування, контроль доступу тощо. Принцип цілісності integrity означає, що дані мають залишатись недоторканими та незміненими без належного дозволу. Це забезпечується за допомогою контролю цілісності даних, наприклад, хеш-функцій. Принцип доступності availability передбачає, що системи й дані повинні бути доступними для користувачів, коли вони цього потребують. Для цього використовують резервне копіювання, відновлення після відмови і інші заходи для забезпечення неперервності роботи. Ці принципи є основою для розробки ефективних стратегій мережевої безпеки, допомагають гарантувати надійність інформаційних систем. Першим кроком захисту є вміння розпізнати кіберзагрози. Вони мають різні форми – від шкідливого програмного забезпечення та фішингу до складних постійних загроз.
Розуміння їх ландшафту і оцінка ризиків мають вирішальне значення. Щоб якісно боротись з кіберзагрозами, необхідно також розбиратись в технологіях і вміти їх застосовувати. В арсеналі аналітика кібербезпеки є міжмережеві екрани системи запобігання вторгненням I P S. Це вратарі мережевої безпеки, які відстежують і контролюють вхідний і вихідний трафік на основі застосованого набору правил. Також є віртуальні приватні мережі, відомі нам як V P N – Virtual Private Network. Вони створюють безпечний тунель для передавання даних, який слугує для збереження конфіденційності й цілісності комунікації. А ще є рішення E D R – Endpoint Detection and Response, або виявлення та реагування на загрози на кінцевих точках, та X D R – Extended Detection and Response, або розширене виявлення та реагування на загрози. Це засоби захисту від шкідливого програмного забезпечення, які постійно оновлюються для розпізнавання та нейтралізації загроз. З розвитком технологій розвиваються й методи їхнього захисту. Наприклад, шифрування перетворює дані на безпечний формат, що захищає їх від несанкціонованого доступу під час передавання та зберігання. Воно захищає дані у стані спокою та під час їх передавання. Важливими стали хмарна безпека і гібридні рішення, що дають змогу захищати дані поза межами організації. З розвитком хмарних обчислень це набуло особливої актуальності. А ще цікавим методом є використання штучного інтелекту і машинного навчання, які революціонізували кібербезпеку, запропонувавши нові способи виявлення загроз і швидке і ефективне реагування на них. Поговоримо також про моніторинг та аналіз мережевого трафіку. Мережевий трафік – це потік даних через вашу мережу, який охоплює все – від електронного листування до транзакцій з даними користувачів. Моніторинг цього трафіку, як радар на кораблі, він допомагає вам орієнтуватись в повсякденних робочих обставинах, а також виявляти щось незвичайне, ще коли воно тільки з'являється на горизонті. Для ефективного моніторингу мережевого трафіку вам потрібен правильний набір інструментів і методів. Найперше, важливо встановити базову лінію нормальної мережевої активності. Коли ви знаєте, якою має бути норма, стає можливим виявлення аномалій, тобто відхилень. Це можуть бути незвичайні сплески трафіку, дивні патерни даних або нерозпізнані протоколи. Аналіз мережевого трафіку – це процес, який охоплює вивчення, моніторинг та інтерпретацію даних, що пересилаються через комп'ютерні мережі. Існують різні види такого аналізу. Наприклад, аналіз мережевих пакетів дозволяє вам розібратись, які дані передаються, звідки і куди. Це дозволяє виявити аномалії, які можуть бути сигналами про проблеми безпеки або несправності в мережі. Мережеві пакети – це невеликі порції даних, які передаються через комп'ютерну мережу.
Кожен пакет містить частину повідомлення, адреси надсилача і отримувача та інші метадані. Інструментами для аналізу мережевих пакетів є, наприклад, Wireshark та T C P dump. Wireshark – це графічний інструмент аналізу мережі, який дає змогу візуалізувати і фільтрувати пакети даних. Він забезпечує зручний інтерфейс для перегляду мережевого трафіку в реальному часі та в режимі аналізу пакетів. Його можливості дозволяють виявити проблеми, як от перевантаження мережі, аномалії у спілкуванні між пристроями, атаки та інші аномалії. Натомість T C P dump є інструментом командного рядка для аналізу мережевого трафіку. Використання Berkeley Packet Filter B P F надає йому більше гнучкості для автоматизації аналізу і моніторингу мережі. B P F дозволяє розробляти власні скрипти і фільтри для обробки даних, що робить T C P dump ще більш потужним та налаштованим інструментом для роботи з мережевим трафіком. Повертаючись до аналізу мережевого трафіку, спеціаліст також може провести аналіз трендів і прогнозування, тобто оцінити тенденції з плином часу. Чи збільшується обсяг трафіку? Чи з'являються нові типи протоколів? Предиктивна аналітика допомагає прогнозувати майбутні інциденти безпеки на основі цих тенденцій. Також слід провести інтеграцію власних висновків із даними розвідки загроз. В такий спосіб ви зможете порівняти конкретну мережеву активність з відомими шаблонами загроз, що є вирішальним кроком у проактивному захисті. Пам'ятайте, що саме ваша роль у моніторингу і аналізі мережевого трафіку є головною. Кожен байт даних, який ви аналізуєте, кожна аномалія, яку ви виявляєте, зміцнює безпеку вашої організації.